Переливом зима від вікна до вікна, серпантинами сіє нам світло. Тремко грає у серці моєму струна, ніби щастя коханням розквітло. Говори, говори мені ніжні слова, обіймай погляд мій небесами. Я з тобою лечу, я з тобою жива, і пливуть наші мрії рядками. Подаруй мені рай своїх ніжних пісень, і розквітне весна поміж нами. Нехай в пам'яті лишиться цей світлий день, обігрітий палкими серцями. Притулися думками до мого чола, та зворушиться пломінь у тілі, і розсіється смути печальна імла, щезнуть навіть в зимі заметілі. І з тобою нас грози усі обминуть, піднімемось на крилах надії. Для закоханих ввись простягається путь в найщасливіші сонячні мрії. І єдина душа обігріє обох, бо кохання два серця єднає. Його людям колись дарував Господь Бог, і ціннішого дару немає.